Собача грамота. Жили були собі собаки. Рябки, сірки, барбоси всякі, овчарки, пуделі, бульдоги, капловухі й довгоногі, хорти й гончі й лягаві, як бубон голі й кучеряві, боксери, сенбернари горді, і тупорилі й гостроморді, породисті й дворняги прості, і довгохвості й безхвості, усяка словом собачня, яка щоночі і щодня по щирій дружбі, не за плату, двір стерегла людський і хату. Собака ще в прадавній днині, як вірний друг, служив людині. Дали собаці право люди допомагати їм усюди, удома і на полюванні, а гості з'являться незвані в саду, на полі, біля хати, добро від них оберігати. Була на схованці в рябка й бумага, грамота така. Собака має повне право служить людині, от в чим справа. Всіма очима, як лиш міг, Рябко ту грамоту стеріг. Пишались цим собаки правом. Якийсь дворняга кроком бравим ходив хвіст бубликом. Гав-гав, ніхто не відбере цих справ. Хвіст бубликом, в очах усмішка. Як заздрила собаці кішка, чому у кішки, зокрема, такої грамоти нема. Вночі, при місяці край саду, зібрались кішки на нараду. Хвостаті, люті, очі світяться, нявчать, муркочуть проти місяця. І кошача вирішила рать в собак те право відібрать. Як, нявкнуло котя смугасте? І старший кіт сказав украсти. Послали злодія котяру, і він поцупив з-під амбару собачу грамоту в рябка, коли той бігав до ярка з своєю найдою гуляти. Кіт за бумагу та до хати, та по драбині й на горище, сховати якомога вище, десь у ячмінь чи під овес, щоб не знайшов ніякий пес. Сховав ту грамоту і гайда, ніхто її тепер не знайде. А на горищі у ті дні водились миші в ячмені. Скрізь нишпорили кожну мить, аж зирк, там грамота лежить. Зраділи, бігають, пищать, собача грамота й печать. І загукали, що є сили, такого ми іще не їли. Сказала миша головна, мабуть, ця грамота смачна. І рішення прийшло само. З'їмо ту грамоту, з'їмо. Столи стоять, блищить паркет, зібрались миші на бенкет. Зібралися малі й старі в найбільшій мишачій норі. На перше був чудесний суп з найдрібних яєчних шкаралуп. Сидять, хрумтять, хрум-хрум. На друге – котлети з кінської попруги. На третє – непісний овес, на третє в них делікатес. Сидять, хрумтять, благодать, собачу грамоту їдять. Столи, свічки, серветки білі, всю грамоту за вечір з'їли.
Не відали про це собаки. Затуркала робота баки, двір стережи, город, сарай, усюди людям помагай, овець паси, впрягайся в сани, рятуй, кого пурга застане, на звіра полювать іди, винюгуй злодія сліди, будь санітаром в дні війни, і все собаки, все вони. Собака вдома і за плугом, собака скрізь людині другом. А от хазяйський пес Букет пронюхав, що мишей бенкет. Зібрались, кажуть, хрусь та хрусь, їдять там грамоту якусь. Завили пси на сході сонця. І до рябка, до охоронця своєї грамоти. Гав-гав, де грамота, що вартував? Рябко тик-мик, в амбар, в підвали. Признавсь Рябко, кішки украли. Собаки з всіх доріг стежок накинулися на кішок. Гарчать, кавчать, куси їх, рви, де грамоту поділи ви? Гав-гав, няв-няв, гав-гав, няв-няв. Війна щинилась за тих прав. Кішки тікати, так і сяк, життя немає від собак. Затуркають між підворіть, від кишки тільки шерсть летить. Дере кішок собача стать, віддайте грамоту, кричать. Зібралися кошачі збори. Розлади, чвари й докори. І щоб позбутися їм смути, рішили грамоту вернути. Послали злодія котяру, що вкрав бумагу з-під амбару, кіт на горище та в ячмінь. Немає грамоти, амінь. Кіт під овес, нема, у ту пору у мишачу заглянув нору, а там столи, блищить паркет, на повний хід іде бенкет. Свічки, серветки, білі крісла, всю грамоту мишва вже згризла. Мишва компанія метка, не залишила й шматка. Усі кішки і кіт оцей накинулися на мишей. Та грамоту попробуй видери, всю з'їли, з літери до літери. То тому, то скажу вам нишком, собака ненавидить кішку, а кішка має зліще злішу, де не піймає, душить мишу.